Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися тобі не може. Ти сидиш на херовима і тебе безперестанно осівують, серафими. То що може проти тебе людина? Приклони, Господи, вухо твоє і почуй, споглянь очима твоїми. І побач злі наміри ворогів наших, віримо, що ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба твого Давида від руки сильного, котре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Зекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій. Боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого і Господа нашого, Ісуса Христа, Всі, хто взяв меч від меча загинув, тож не на зброю нашу, а лише на тебе надію покладаємо, силу Твою віддаючи, Ти твориш чудеса, від Тебе перемога й пораста. Даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і усе благо на користь, душевну і тілесну подаючи, бо Ти є Бог милості, цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.